Вправа п'ятсот десять. Запиши звичайним нескоротним дробом. Ну що ж, стартуємо. Перше число у нас нуль цілих сімнадцять сотих. Ну, записуємо, що це дорівнює нуль цілих сімнадцять сотих. Це буде звичайний нескоротний дріб. Є. Потім нуль цілих дві десятих. Ну що ж, записуємо це як нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Тут уже можна скоротити на два і чисельник, і знаменник. два, що ділиться на два, це один, десять, що ділиться на два, це п'ять. Ну і записуємо, що це буде дорівнювати одній п'ятій. Є, переходимо до третього завдання, дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що це можна записати як дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це один, десять, що ділиться на п'ять, це два. Тобто записуємо, що це буде дорівнювати дві цілих одна друга. Ну і це дорівнює два, що множиться на два, це чотири, плюс один, це п'ять. Це буде у нас дорівнювати п'ять других. Є. Переходимо до четвертого завдання, один відсоток. Нагадую, відсоток – це сота доля чогось. Тобто один відсоток це буде дорівнювати одній сотій. Так. Далі дев'ять відсотків. Ну, аналогічно, відсоток це одна сота, то дев'ять відсотків це буде дев'ять сотих. Звичайний нескоротний дріб. Далі шістдесят відсотків. Ну, аналогічно записуємо, що це буде шістдесят сотих. І це дорівнює, тут уже можна скоротити. Скорочуємо на, на двадцять і чисельник і знаменник. шістдесят, що ділиться на двадцять, це буде три. сто, що ділиться на двадцять, це буде п'ять. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює тоді три п'ятих. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.